Що робити з протрузією? Ну, глобально нічого не робити, тому що протрузія – це випинання, це м, звичайне старіння хребта, яке так проявляється. Я завжди пояснюю, що якщо волосся старіє, воно сивіє, якщо хребет старіє, у нього розвивається остеохондроз з протрузіями. Якщо ж уже йде розрив кільця, яке тримає міжхребцевий диск, і розвивається грижа, так, з нею треба працювати, треба контролювати рухи, треба контролювати на Ем Ер Те, для того, щоб не попасти на стіл до нейрохірурга. Чи всі грижі потрібно оперувати? Ні, не всі грижі потрібно оперувати. Є ем, різна класифікація гриж, ну, як правило, грижі відрізняються по розміру. Якщо грижа поперекового відділу до п'яти міліметрів, вона вважається фізіологічною. Для неї треба тільки коректувати фізичні навантаження. Якщо грижа від п'яти до десяти міліметрів, але не стискає корінці спинного мозку, то теж вона контролюється, лікується консервативно-медикаментозно. Це є відносні покази до операції. Тобто такого пацієнта оперують в тому випадку, якщо не допомагає медикаментозна терапія, або пацієнт сам виявляє бажання видалити таку грижу. Якщо ж грижа поперекового відділу переважає сантиметр і більше або має форамінальне розповсюдження, тобто вона стискає корінець в отворі його виходу, або вона має секвестр, тобто вона ділиться вже на частинки, така грижа є абсолютним показом до оперативного втручання. І чим раніше, тим краще. Тому що при таких грижах, чим раніше пацієнт прооперується, тим менше післяопераційних ускладнень у нього буде. Без видимих причин стріляє в нозі. Що робити? Спочатку відконтролювати свої активні рухи в попереку, подивитися, чи правильно, коректно ви рухаєтесь. Якщо ви піднімаєте вантажі, якщо ви схильні до контрасту температур з гарячої сауни в холодний басейн, якщо ви працюєте в холодному сирому приміщенні, то відповідно це може бути наслідком порушення роботи сегментів поперекового відділу хребта, можуть бути протрузії, можуть бути вже грижі формуватися, тоді треба дообстежуватись на Ем Ер Те і консультуватись з неврологом. Чи можна самостійно призначати масажі? Ну, якщо це не лікувальний масаж, а оздоровчий, звичайно, можна призначати самостійно. Але слід пам'ятати, що не всі масажисти мають медичну освіту. І не всі масажисти можуть надати вам кваліфіковану допомогу, і не після кожного масажу вам буде легше. Якщо вам неправильно проведуть масаж, будуть стимулювати уражені ділянки спини або певних м'язів, то після масажу вам буде не краще, а гірше. І вам прийдеться звертатися до лікаря.